Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Дональд Трамп обіцяв закінчити всі війни і зробити США кращими, ніж вони коли-небудь були. Америка обрала свого сорок сьомого президента, тож сьогодні говоримо про те, що саме американці очікують від Дональда Трампа і на що сподівається українська діаспора. З нами Олексій Прокопенко, C E O of HUCUS Foundation. Олексій, вітаю тебе.
Вітаю, Наталю, вітаю Українська служба інформації, вітаю Україну.
Дякую, що ти сьогодні з нами. Ну що ж, з якими настроями американці йшли на прийдешні вибори і які найбільше очікування мають до свого майбутнього президента?
Ну, почати треба з того, що явка була високою, люди були, люди, люди були дуже щасливі прийняти участь у голосуванні, їм це подобалося, вони брали своїх друзів, ставали родинами. Відзначилося голосування тим, що були дуже великі черги, навіть після закриття дільниць люди, які були в чергах, вони чекали свого права на волевиявлення і їм дозволяли це зробити, попри те, що дільниці офіційно були зачинені. Наприклад, я бачив там в штаті Невада, дільниці були, черги були дуже довгі, там і п'ятсот, і шістсот метрів, і це дозволяло зрозуміти, що американці справді хотіли проголосувати. Настрій був у всіх був піднесений, тому що американці люблять вибори, це для всіх сім, практично сімейне свято, попри те, що це великі політичні баталії, високий градус в суспільстві, розмов, політичної реклами, дебатів, перепалок опонентів, але американці люблять вибори, і вони на них ходять, вони приймають в них участь обов'язково, тому що вони розуміють, що це доля їхньої країни.
Ну, ти знаєш, я чула таку думку, що навіть ем, табір Дональда Трампа не очікував на такі результати виборів. А вони сподівалися, звісно, на перемогу, але, мені здається, самі здивувалися тому, яку кількість голосів виборників видобув Дональд Трамп. Скажи, будь ласка, Америка, американці, вони очікували саме на такий результат?
Мабуть, ніхто не очікував, що це буде і Сенат, і а, Конгрес, і, ну, зрозуміло, можна було очікувати в штабах кожного з кандидатів, звичайно, очікували перемоги, але щоб такої комплексної, як сказати, і Сенат, і Конгрес, повнота влади, то, мабуть, не очікували. Але це треба, знову ж таки, питати у людей, які працювали в штабах Трампа. А, насправді, як кажуть в Америці, нічого особистого, це бізнес і математика. Бізнес мається на увазі а, справи.
Перемога республіканців на цих виборах показала, напевно, що демократи не дуже були чи зорганізовані, чи були готові до цих виборів. Мені складно говорити про це. Я знаю, що вони були багато зосереджені на внутрішній політиці, на зовнішній політиці, на повсякденній роботі. Але очевидно, що технології і правильна організація виборчого процесу і настрої суспільства дали про себе знати.
Скажи, будь ласка, наскільки на сьогодні для американців залишається важливим питання російсько-української війни і чи слідкуватимуть вони за тим, чи виповнить свою обіцянку Дональд Трамп і закінчить цю війну за двадцять чотири години?
Я би на нашому місці, на місці української діаспори, представників України, не дуже чіплявся за фразу «закінчити війну за двадцять чотири години», тому що це дуже ем, поняття, я би сказав, поняття політичної риторики скоріше, і е, радикальні заяви республіканця Дональда Трампа, сорок сьомого президента США, лунали з, з, з його вуст доволі часто, і це говорить про те, що українська, українське питання було частиною передвиборчої кампанії обох кандидатів. Хотіли ми того чи не хотіли, але це була частина велика виборчої кампанії. А насправді Росія була, є і залишається стратегічним ворогом для Сполучених Штатів, і будь-який президент або уряд, чи то демократи, чи то республіканці, чітко усвідомлюють загрози, які несе Російська Федерація. На превеликий жаль, сьогодні Росія об'єднує навколо себе не з політичних мотивів оп- опонентів США, не з цінностних моментів, наприклад, а вони об'єднуються навколо економічних інтересів. І це найбільша загроза, яка сьогодні стане, стоїть перед США, і це найбільша загроза, яка буде стояти перед світом, тому що тиранії об'єднуються навколо економічних питань. Що стосується Дональда Трампа і його стосунків, і взагалі, як це буде двадцять чотири години і так далі, я думаю, що буде, нам треба розраховувати і шукати а, системних кроків взаємодії. Я думаю, що нам треба просити можливості співпраці. Я думаю, що нам треба просити більше а, інструментів і зброї і показувати, як ми вміємо змінюватися, як ми змінюємо світ, а, як ми змінюємо систему демократичного взагалі розуміння, як вільні, вільні народи, умовно кажучи, як український вільний народ виборює свою незалежність. То це нам треба показувати, підкреслювати і за це боротися.
Сьогодні ти спілкуєшся з українцями, які мешкають в Сполучених Штатах, ти спілкуєшся з американцями, пересічними громадянами і непересічними громадянами Сполучених Штатів. Скажи, будь ласка, чи наразі лунають якісь думки про те, а як вибудовуватиме Трамп свою політику щодо Росії і щодо російсько-української війни?
Я думаю, що Дональд Трамп буде вибудовувати політику, зовнішню політику таким чином, щоб ця політика мінім-, мінімально шкодила Сполученим Штатам і щоб ця політика змінилася з політики очікування і а, страху м, на політику екшен, мається на увазі на політику дії. Це перше, і я думаю, що друге, ця політика буде, а, вони будуть шукати шляхів, щоб утримати владу повноцінну республіканську, яку вони дістали на цих виборах. Я думаю, що вони будуть робити все, щоб отримати, щоб вибудувати ту політику, яка буде допомагати Америці, яка буде зорієнтована на Сполучені Штати, яка буде а, мінімально, але все ж таки а, зорієнтована на внутрішні проблеми. Звичайно, а, політика стосовно Росії, вона, як я вже сказав раніше, вона ніде нікуди не дінеться. Я думаю, що вона буде е, більш динамічною. Я думаю, що вона буде в деяких моментах радикальною, але, знову ж таки, всіх страхів, які на нас навіяли, що прийде Трамп і стане щось там зле і недобре і погане, я думаю, треба наразі треба до цього поставитися спокійно, обережно і почекати дій і призначень, які Дональд Трамп зробить після своєї інаугурації.
Тобто висновки ми будемо робити вже з тієї команди, яка сформується навколо президента.
Абсолютно. Від цього буде залежати поради президенту, від цього буде залежати, як далі будуть розвиватися наші двосторонні стосунки. Я думаю, також я хочу підкреслити, що президент України Володимир Зеленський і його команда, особливо дипломатична команда, яка працює в Сполучених Штатах, в Міністерстві закордонних справ, вони а, знають специфіку роботи з Дональдом Трампом, вони знають специфіку роботи з міжнародними партнерами. І від а, цих вмінь, знань і навичок, і я думаю, що у президента з у президента Зеленського з Дональдом Трампом склалися останнім часом, після їх зустрічі в Нью-Йорку, склалися дуже добрі теплі стосунки. І я думаю, що ці теплі добрі стосунки матимуть а, позитивний розвиток для а, обох держав.
Дональд Трамп, я сказала це на початку, пообіцяв зробити США кращими, ніж вони коли-небудь були. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, що під цими словами мав на увазі сам Дональд Трамп, і наскільки ці слова, вони співвідносні з тим, як їх сприймають американці?
А, я вважаю, що Дональд Трамп, я поважаю те, що думає Дональд Трамп, я поважаю те, що думає обраний президент США, і знову ж таки, ще раз кажу, повторюсь, я поважаю його прагнення зробити Америкою кращою. Кожен президент, який перебував на посаді Сполучених Штатів, чи то демократ, чи то республіканець, якщо говорити про Джозефа Байдена, він зробив дуже для Сполучених Штатів багато, він зробив дуже багато для України, він зробив багато для демократичного світу. І так само кожен президент США – це по суті, історична постать, яка намагається зробити найкраще. Я не бачив жодного президента в США або з історії, який би хотів зробити щось погане для своєї країни. Звичайно, є а, певний, м, певні, певні межі, куди ми можемо мріяти, що ми хочемо робити, але за цим, за цими всіма лозунгами і висловами стоїть щоденна глибока робота команд, а, системний менеджмент, чітке розуміння того, що відбувається в світі, і, звичайно, як сказати, ніс по вітру, тому що багато в світі змінюється щоденно, економічних процесів, інновацій, якихось політичних процесів і так далі. І треба не спати, треба прокидатися.
Якщо говорити про особисто твої очікування, скажи, будь ласка, на які перші кроки Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів Америки ти сподіваєшся?
Я сподіваюся, ну, перш, перш за все, я думаю, що він і його команда, коли будуть готувати transition, вони будуть готувати кадрові рішення. Я думаю, що це будуть спочатку кадрові рішення, і від цього дуже багато залежатиме. Ми сподіваємося, всі сподіваються, що ці кадрові рішення будуть на користь, знову ж таки, внутрішній і зовнішній політиці, зокрема України, тому що ми дивимося про, про український контекст. Я сподіваюся, що Помпео призначить міністром оборони, він є прихильником України, і це буде дуже хороший сигнал для України. І я думаю, що певні його близькі люди, які з, працювали з його, з його командою, очолять Державний департамент США, і це теж е, буде якісь певні, будуть якісь певні зміни. В цілому я е, очікую, перше, я сподіваюся, я думаю, що це будуть а, кадрові зміни, б, це буде е, пакет рішень, е, які Дональд Трамп часто оголошував під час своєї виборчої кампанії, тому що він обіцяв це своїм виборцям. Подивимося, що це буде. Складно сказати, тому що я не представник не республіканців, не, не демократів. Я не знаю, як це, а, які рішення, що вони там в головах собі думають, але я думаю, що всі рішення підуть на користь Сполученим Штатам. Вірю в це і сподіваюсь. Не знаю, як буде насправді. Побачить, час покаже.
Ну, а ми тут, українці, які зараз мешкають в Україні, сподіваємося, що рішення Дональда Трампа будуть з одного боку обачними, а з іншого боку настільки ж непередбачуваними для ворогів Сполучених Штатів, скажімо відверто, ну і будемо сподіватися для нашого ворога також. Будемо разом спостерігати за його першими кроками на посаді президента Сполучених Штатів. Гадаю, що згодом ще не раз поговоримо про те, що відбувається, і будемо обговорювати саме добрі новини. Олексій, я дуже дякую тобі за зв'язок, дякую за те, що поділився з Українською службою інформації своїми думками. Нагадаю, з нами сьогодні був Олексій Прокопенко, C E O of HUCUS Foundation. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Побачимось в наступних випусках.
Дякую, Наталю. Ви завір... закінчили. Я би додав там ще. Я би додав ще українцям, що всі а, зовнішньополітичні ідеї будь-яких лідерів світу, вони обов'язково а, повинні чути думку українського суспільства. Думка українського суспільства – це кордони дев'яносто першого року, це Крим в складі України, це абсолютне повернення Донбасу і ні кроку а, в сторону, не вправо, не вліво. Це те, на чому ми наполягаємо, на чому наполягає українське суспільство. І я думаю, що а, нас будуть за це поважати і от за таку єдність, і за те, що ми будемо прагнути повернення всіх територій, а не здача територій або якихось інших популістських рішень. Дякую, Наталю, дякую службі інформації. Всього найкращого.
Дякую, Олексію, на все добре.